Другий день зими цієї весни. Нове свіже відео, друзі, для вас. Сьогодні неділя, зараз 11:30, і ми прямуємо до бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і також біля бістро Рідний край. В коментарях часто запитуєте, де можна поїсти у Трускавці, яке бістро ви порадили. Ну, праворуч від мене якраз бістро Рідний край, яке можете зайти, завітати. І там можна снідати, обідати, вечеряти без проблем. У церкві Святого Миколая ще відбувається недільна літургія. Ось, а ми йдемо, друзі, бювет ще зачинений, бювет відкриють в 12:00. Але я хочу вам показати не бювет, а хочу показати, який зараз гарний Трускавець після вчорашнього снігопаду. Дійсно, стільки снігу випало, що минулої зими стільки снігу за цілу зиму не було. А сьогодні, бачите, ну, єдине, що немає морозу і він топиться. Топиться, але так, якщо би був хоча б 1-2 градуси морозу, то, я думаю, 25-30 см снігу на курорті точно би було. Можливо, з одної сторони це добре, що не було морозу, бо був би сніговий колапс. Вчора і так аварій вистачає на дорозі до Східниці на перевалі Бухів також машини стояли там, хто на літній резині вже був, то не зміг виїхати. Планую ще після бювету пройтися курортним парком Адамівка аж вверх до верхнього бювету. В коментарях ви мене вже запитували, що там з верхнім бюветом, чи працює, чи не працює. І були також коментарі за верхні санаторії, які там працюють, які не працюють. Ну, зразу, друзі, сьогодні підемо і подивимось. Там, мені здається, набагато красивіше. Зараз, от коли іменно випав такий великий сніг, подивіться, і на деревах це все висить. Зараз пройдемо з парком. Краса неймовірна. Ось, мені здається, що там в верхній частині курорту, коли падає такий от сніг великий, там ще красивіше, ніж тут. Єдине, що бачите, добре, що тут прочистили стежки. Дійсно, тут все прочищено, а вулиця Стебницька — це вчора був жах. Я два рази ходив, міняв взуття. Ну, знаєте, все красиво, гарно виглядало до того часу рівно, як намочив ноги і все. І решта вже все перестало подобатись. Тому взуття висушив і сьогодні знову вам показую відео.
Сьогодні в Палаці культури Шевченка має бути гурт «Калуш», який виступав на Євробаченні. Вчора я дивився на наявність квитків на сайті Карабас. Там залишилось декілька квитків. Я думаю, що їх сьогодні на бюветі не буде, тому я вийшов раніше. Ну, зараз ми пройдемось до бювету і подивимося. Якщо там колонки вже розставлені, все підготовлені, то вони прийдуть. Якщо ні, то значить їх і не буде. Подивіться, які ялинки, як це все гарно.
Найдушевніший салон краси «Мама Beauty», що в центрі міста Трускавець по вулиці Лічки, 6.
Майдан Незалежності у Трускавці.
Наш салон входить в топ
Людей ще мало, але я думаю, що ближче до 13:00 людей буде набагато більше. Люди на курорті є. Так що ось така весна, бачите, така весна. Я планував вам показати вже весняні квіти, вже деякі дерева навіть в Трускавці зацвіли. Бачив, магнолію в Бориславі вже розквіла. Ну, зараз ми подивимося на магнолію біля бювету. У Трускавці теж магнолії вистачає. Скоро. Ну, я думаю, це питання часу. На слідуючі вихідні вже знову плюс 15 і будуть і квіти, і буде все, буде весна. Я думаю, що просто дуже швидко цього року весна почала набирати обороти, плюс 20 на початку березня. Все почало розквітати, ну, але бачите, погода це все стримує, природа. Така взимку сніг не випав, значить він випаде навесні. Музична альтанка. Ну, гарно це все виглядає, друзі. Читаю ваші коментарі, мені дуже приємно. Взагалі, під вчорашніми відео. Вчора, до речі, я закидав відео на канал, іменно як падав сніг, був на залізничному вокзалі, був на вулиці Стебницькій. Кому цікаво, друзі, зайдіть, подивіться. Дуже багато ви коментарів написали, мені приємно читати. На всі обов'язково відповім. І читав, що люди з Івано-Франківська приїжджають сюди регулярно на відпочинок. Хочуть, щоб я показав плакучий дуб. Не дуб, а бук. Бук. Покажу, друзі, обов'язково покажу. Все згодом. Також пам'ятаю за лісову пісню там. Все покажу. Ну, бачите, тут розчистили. Отак завжди розчищають, посередині залишають сніг. Але, ну, пройти можна, ноги не намочиш. Все нормально. Подивіться, яка красота в курортному парку Адамівка. Які ялинки стоять. Неймовірно. Я вам говорив, що цієї зими такої красоти не було.
Гарно зараз, напевно, і в Східниці. Не знаю, ну я вчора хотів поїхати, я щось мені так зранку побачив, як падає сніг, я думаю, що в Східниці набагато скоріше почав падати, там холодніше. Я думав, можливо, їхати, але добре, що я не поїхав, бо потім бачив в інтернеті, що дорога була заблокована там. Не знаю, як там ті машини роз'їхались. Можливо, викликали якусь ту снігоприбиральну техніку, щоб розтягнути ті машини. Аварії ніби не було, просто люди вже зашвидко перезули автомобілі і на літній резині далеко не заїдеш в таку погоду. Тут із зимовими колесами було слизько. Ну, бачите, ще одне інстаграмне місце в Трускавці. Біля бювету, фотографії з голубами. Голуби полюбляють це робити, люди полюбляють. Ну, голуби після того залишаються ситіші. Не тільки на фото, але ще й нагодовані. Зараз покажу вам магнолію, яка минулого року тут дуже гарно цвіла на бюветі. І покажу також, які концерти заплановані на наступний тиждень. Бювет, він ще зачинений ще кілька хвилин. Хвилин 20, можливо, трошки більше, і бювет відчинять. Ось, і тут є, друзі, така прекрасна магнолія, і вона, якби не цей сніг, я думаю, що на ці вихідні вона би вже зацвіла. Подивіться. Подивіться. Думаю, що квіти не померзнуть, бо на завтра, на понеділок, очікують мороз до мінус 5. Символ курорту. Ось це бювет мінеральних вод. Ну, йдемо, друзі, ще подивимося на які концерти і пройдемось трішки в парк. Бачимо, торговий центр парк вже набагато кращий став. Я думаю, ну таке відчуття в мене, що цього року буде відкриття.
Оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод.
Ну, вже здалека бачу, що завтра Євген Літвінкович буде на бюветі і в обід, і ввечері. Так що хто у Трускавці, цікаво, прийдіть, послухайте. Ось буде Сергій Піскун, також буде Наталія Валевська, ну, Калуш сьогодні, і буде також 21 березня Дмитро Андрієць і Тоня Матвієнко.
Людей мало, але ще бювет не відчинений. Люди будуть. Обов'язково вийдуть на недільну прогулянку. Тут є такі туристичні шляхи околиць Трускавця. Бачите, до залізничного вокзалу 1,1 км, Уріч 16, Цюхів Діл 13, Східниця 29. Так. Ну, якщо пішки, то можна йти тільки до залізничного вокзалу. Остальне це все дуже, дуже далеко. На Цюхів Діл я ходив колись пішки, мені здається, що це більше 10 кілометрів. Назад прийшов, то ноги гуділи. Неймовірно казкова зима в Трускавці. Не знаю, друзі, пишіть у коментарях, чи в ваших містах, регіонах також випав сніг, похолодало, чи це тільки тут. Ну, в Карпатах, я думаю, ще теж насипало снігу. Санаторій Кришталевий палац. Величезна в нього територія, є свій парк. Бачите, є парк Адамівка і відділений парканом парк від санаторію Кришталевий палац. Ну, спортивний майданчик простоює. Ну, скоро буде весна, літо потепліє, і тут буде дуже багато людей завжди, дітей. Ось тут є такий спортивний майданчик з тренажерами. А це джерело Едвард. Також пам'ятка архітектури, яка вже поступово розвалюється. Ось, друзі, після останнього вітру у Трускавці, бачите, дивіться, навалило дерев. І тут, коли вітер, небезпечно ходити. Бачите, дерева вириває з корінням. Одне і друге це свіжі. Бачите, свіжі дерева, це було недавно. Тому, коли сильний вітер, я вам не раджу у Трускавці ходити курортним парком. Можуть і гілки просто сухі обламуватися і падати, і дерева також вириває з корінням. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Людей в парку вистачає, бачите? Я так думаю, що люди йдуть з санаторію Кристал, до якого ми зараз підемо. Йдуть вниз, в центр, до бювету. Ну, хто куди. Не будеш сидіти цілий день у санаторії. Якщо ти спроможний ходити в такій відстані і вверх-вниз, так що можна і погуляти по Трускавцю. Навіть в курортному парку, бачите, стежки розчищені, не то що у спальному районі. Прекрасна погода.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!